600 днів війни в Україні. Скільки це? Це 27% Другої світової, це 38% Першої світової, це 33 війни судного дня, коли на Ізраїль напав Союз Арабських Держав. І це 6 радянсько-фінських воєн. Але найголовніше те, що 600 днів війни – це приблизно 30-35 2-3 тижнів від Арестовича. Ну і давайте не забувати, що 600 днів війни в Україні – це 14 400 годин невтомного «ну шо, хоть поржали? Ну шо, на шашлики поїхали? Ну шо, подобається вам ваш боневтік?» Ну а ще це 864 тисячі хвилин захоплюючої, всепоглинаючої, відчайдушної та по-справжньому великої битви хороших, небутербродних русських проти путінської диктатури. Гойда! Мене ніколи не полишало враження, на жаль, що людям властиво дуже швидко забувати певні події і як наслідок не могти швидко і точно оцінювати тенденції. Що ж, давайте коротко пройдемося. Повномасштабна російсько-українська війна почалася наступом приблизно 200-тисячного угрупування з чотирьох напрямків: з Білорусі, це колишня держава у Східній Європі, на Київ з двох боків, на Ірпінь з заходу і на Бровари зі сходу. Чернігів та ряд менших міст були фактично оточені. Другою важливою ціллю був Харків. На нього перли як в лоб з боку Білгорода, так і з метою оточення з Сумського напрямку. Саме місто Суми теж фактично було оточено. А третім напрямком був Донбас, і мета була відкинути українські сили як мінімум до Дніпра, наступаючи з захоплених раніше територій ОРДЛО. Тут міста цілі перелічувати навіть не буду, бо на Донбасі їх, цих міст, через кожних 50 кілометрів. Четвертим напрямком була тризуба атака на український південь. Правий зубець мав зафіксувати котел нашому угрупуванню в Донбасі, наступаючи з Приазов'я. Центральний зубець мав увійти в тіло України аж по саме Запоріжжя, а лівий пройти маршем Херсон, Миколаїв і тріумфально зайти в Одесу, відрізавши Україну від морей. Скільки ми вже тут міст та областей нарахували? Отож бо, якихось 600, ай бля, знов вставати. Тому росіяни розщепили свою пельку на усе лівобережжя, Причорномор'я і більшу частину Наддніпрянщини. Це мав бути найбільший фестиваль закидування фанфуриками в історії государства російського.
Але не став. Цьому протистояла регулярна українська армія, щось близько 250 тисяч людей, і добровольці, які продемонстрували ту саму оповіяну легендами здатність українського народу збиратися з піщинок в найтвердіший алмаз. Окуповані території росіяни залишали неохоче. Органічна нездатність до гідної людської поведінки, щось там про офіцерську честь, то тільки в піснях Газманова залишилось. Нажершись крові в Бучі, Бородянці, Ірпені, окупант відійшов на територію неіснуючого тракторного рейху на північ від України. І тоді ми жахнулися, що то не тільки справжня війна, а й по-жахливому справжня. Потім був літній наступ армії РФ на Донбасі 2022 року. Вони тижнями випалювали квартал за кварталом Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, артилерію, бо її тоді у них було дуже багато. Паралельно винищували Миколаїв з тоді ще окупованого Херсону. Потім до України пішло західне озброєння. Зараз вже й не кожен пригадає, але перші тижні з хаймарсами ледь не щодня дарували нам неймовірні емоції, споглядаючи, як ціль за ціллю, КСП за КСП, склад за складом, розпалага за розпалагою тане військова міць екс-радянської армії. Потім був наш контрнаступ осені 2022 року. Ми звільнили Харківщину.
Слава Україні! Героям слава!
Дещо пізніше вичавили русню на лівий берег Дніпра і звільнили Херсон. То були чудові дні. Тил не знав вже, на який ще б канал в Телеграмі підписатися, щоб подивитися більше відео з трофейною технікою, кинутими позиціями, кривенькими рядами полонених вітязів і ратніков. А ще Кримський міст так феєрично генерував нові меми,
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Пиздец называется. Оно, блядь.
А до того, якщо хтось пригадує, крейсер «Москва», а ще удари по інших кораблях, атака на аеродроми Енгельс і Дягілєво з частичной денацификацией русской стратегической авиации мали закривати рік на позитиві. Потім була темна-темна зима 22-23. Це ми вже краще пам'ятаємо, хіба ні? Втративши ініціативу на фронті, дуже багато своїх елітних і професійних підрозділів, море техніки, ухуйкавши сотні тисяч, мільйони снарядів і зрозумівши, що навіть мобілізація не помагає, росіяни зосередилися на наступній позиції у своїй номенклатурі, чого було ще багато. О, это ли не исконно-посконное русское грозное оружие, много ракет, помнящих Брежнева, и мопеды, выпрошенные у Ирана за новейшие Су-35, много ходов очка. Чим було, тим і ввалили.
Half of Kyiv is in the dark this morning after Russian strikes knocked power out of much of the country.
They say 70% of demand.
Плюс поперли в дурний зимовий наступ, який русні нічого не дав, крім роботи пакетно-цинковим пакувальникам в Третім Римі. Тієї зими було складно, страшно і незрозуміло, що далі. Та якось звикли. Накупили павербенків, підтягнули кардіо, хто живе вище п'ятого поверху, пересралися в своїх чатах ОСББ, хто і навіщо скинув некоректний графік відключень, навчилися зберігати відоси на Ютубі і в стрімінгах для подальшого перегляду, коли лягав інтернет. А хто вірив у древні істини, взагалі згадав про торренти. Настала весна 2023-го, і на перших променях тепла так захотілося вже переможеньки якоїсь. Ну, щоб як роса на сонці. Це не в обіду. Наш генштаб сів думати, як і чим вибивати мироточащих слезами непонимания «Почему нас бросили вперед, обещали, что в тылу будем?» Російських чмобіків з півдня та сходу України. Наша дипломатія, я в це дійсно вірю, щосили напружувалась у пошуку нових озброєнь на Заході. Тим часом піар-відділ, соціологи та політтехнологи або люди, що виконували такі функції у вищих ешелонах влади, вирішили качати тему з весняним контрнаступом. Ну бо ж народ чекає перемоги, так її бажає, чуть не впісюється. І почалася дуже сумнівна накачка суспільної думки, що от-от
Контрнаступ ЗСУ провалився.
Контрнаступ. Контрнаступальні дії.
В цілому щодо контрнаступу.
Слово «контрнаступ».
По-перше, я б не говорив, що не треба розмовляти про контрнаступ. Ви знаєте, президент
Що це таке контрнаступ?
Фортеця Бахмут стала певним чином символічною кульмінацією історії про накачку суспільства ура-патріотичними почуттями.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух.
Хоча в Бахмуті наші билися як леви, і це я під сумнів не ставлю. Надалі ж святі атакамси змінювалися святими F-16, а рішуче у Вільнюсі Україна чекає на запрошення в НАТО змінилося після провалу на менш рішуче зате точно будуть двосторонні гарантії безпеки. З кількома країнами почалися переговори, до речі, але це і все. З приводу провалу у Вільнюсі, це та сама проблема. Зараз ми дуже сильно захочемо і все получиться. З наскоку не получилось. Воно, виходить, так і не працює. І виходить, хтось це у вищій державній владі не розумів, або відмовлявся розуміти, або пішов на свідомий ризик. Бо не можна обіцяти те, в чому ти не впевнений на 100%. Тільки Бена Воллеса довели бідного, що аж на пенсію пішов. В 53 торочки. Комунікаційна помилка, закладена в основі інформаційної кампанії весни-літа 2023-го і обіцянки могутнього контрнаступу, переросли в літню наступальну кампанію без атакамсів і без F-16, і навіть без тієї жмені Абрамсів. Так, з леопардами, так, з челенджерами, але кому ще не ясно у 2023 році, що танки – це ноу-хау 110-річної давнини, і при всій повазі в сучасній війні не є тією силою, якою були 2-3 покоління тому. Меркава 4 підтверджує, хоча й зовсім інший фронт. Скажете, Дмитро критикує контрнаступ? Аж ніяк. Наскільки моє куце розуміння характеру бойових дій дозволяє щось аналізувати, то в тих умовах, які склалися і за тої номенклатури озброєння, яка була, це був добрий наступ. Не такий, який нам чомусь малювали, не ідеальний, але добрий. Сам факт того, що останню сотню днів Україна довбала ворога одразу на двох напрямках – Токмацький та Бахмутський, і продовбала в обох випадках – це визначне досягнення кожного бійця Сил оборони. А сам факт того, що ми втратили не більше, а майже безсумнівно, що менше людей у Наступі – це визначне досягнення нашого Генштабу та чергова золота сторінка військової історії людства. Проте літній наступ 2023 не дав результатів, які ми очікували. Чи це проблема армії? Ні. Армія виклалась на 100%. Це проблема відсутності хоча б чогось схожого на паритет у повітрі і достатнього арсеналу далекобійної зброї. У сучасній війні не працює по-інакшому. Крапка. Чи варто було тоді без ракет і літаків лізти? Класне питання. Спитайте ще Роммеля, чи варто було лізти в Африку на танчиках. Спитайте Дуайта Ейзенхауера, чи варто було висаджуватися в Нормандії. Спитайте нарешті Наполеона Бонапарта, чи варто було сунути з меншим військом в аустерліцький піздарез. Спитайте теща Жукова, чи варто було угандошувати в лобових штурмах ціле військо на Заєловських висотах під Берліном, коли до перемоги лишалося кілька тижнів. Стара істина. У війни є військові цілі, а є політичні. Але без політики як такої і війн як таких не було б. Тож політичні цілі є у кожної із сторін. І політичні цілі можуть досягатися, а можуть не досягатися ніколи. Можуть досягатися пізніше, а можуть досягатися ціною піррової перемоги. Варіантів тут мільйон. І я не кажу, у які вірити вам. Моя ж думка така: цей наступ був справедливим, як і вся наша війна. Справедлива, бо визвольна. Політичне керівництво мало вичерпнішу інформацію, ніж ми з вами, і взяло на себе відповідальність за саме таку наступальну операцію. І саме таку комунікацію цієї операції з суспільством. Армія виконує поставлені накази гідно, майстерно і героїчно, несучи і свою частку відповідальності. А що суспільство? Суспільство тримається. Слабша його частина ниє, сильніша, зціпивши зуби, робить свою справу далі. Більшість, як і завжди, десь посередині, періодично підниває, але продовжує проклинати кляту русню і триматися. От це і важливо зрозуміти. Нам критично необхідно зберегти оцей статус-кво. Хоча б оцей статус-кво. 600 днів минуло. Хтось із біженців вже ніколи не повернеться до України. Не варто їх оплакувати, клясти чи просити повернутися. Комусь там реально краще. Комусь тут немає куди повертатись. Комусь немає навіщо. Хай живуть своє життя краще чи не краще. То не наш головний біль. 600 днів минуло. Хтось ну не може не тусити в Сохо під час комендантської.
Черномазая, ты шлюха, нахуй. Ты машину трогай. Иди сюда, шлюха. Что, ты машину трогай? Ты машину трогай.
В яке Бохо, ми йдемо додому. Протасов Яр, альпійське містечко, ми йдемо додому.
А звідки?
Що це музика грає?
Просто йдемо.
Ага. А щойно ви з Бохо не виходили, так?
По центру города. А вам що? А, ви знімаєте на камеру, йо?
Вас это волновать должно никак, абсолютно.
Чому?
А в чем это должно вас волновать?
Ми знімаємо матеріал про роботу Бохо бачимо.
Я домой иду.
Так ви тут вже вдруге ніяк не дойдете додому.
Ну, это как ты это ведешь это?
Я з вами на ви спілкуюся. Ми вас знімали вже.
Говорю, вы как это ведете?
Так ми ж вас знімали 40 хвилин.
Сейчас в моменте, в моменте, в моменте.
40 хвилин. 40 хвилин тому ми вас бачили.
В моменте, говорю, что ты хочешь?
В якому моменті? Це Бохо, це не момент.
Что ты хочешь?
Хтось вперто рубить руський реп з вікон авто, хтось пішов шляхом найменшого спротиву і вгризається в немиті і нечищені російські ПСО, посипаючи голову попелом. Не варто їх перевиховувати, вони самовідділились від суспільства. Ви ж бо не лізете перевиховувати кожного алкаша, який клянчить буквально гривень 10 похмелиться. Він же ніби і частина суспільства, а ніби до нього й дитину страшно підпустити. Клубешні, мажичні, более ровне, саме умне та решта мають стати певною такою субкультурою, яку суспільство просто пасивно зневажає, і, проходячи повз котрих несвідомо, хочеться перейти на іншу сторону вулиці. Не тому, що ми їх виганяємо. Вони самі відділились. Хіба ні? 600 днів минуло. Армія, м'яко кажучи, підзаїбалась. Їй треба не тільки корчі і дрони, а й нормальне зібране і цілеспрямоване суспільство, яке постачатиме і корчі, і дрони, і вдячність, і рекрутів, і впевненість, що все дійсно буде Україна. 600 днів минуло, і мене ще бозна скільки. Та головне, що ви мусите винести з цього монологу, це розуміння, що таке ХП. Хто взагалі не в темі, поясню, що це Health Points, очки здоров'я. В умовному Mortal Kombat ви починаєте битись двома героями, і зверху бачите дві зелені смужки, то ХП вашого героя і супротивника. Ми дійсно починали цей махач з меншою кількістю ХП, ніж у супротивника. Але от минуло 600 днів, і за всіма параметрами тепер ХП менше У Спартака, ЦСКА, Зеніта. Наше теж зменшилось, але ми б'ємося вправніше і витрушуємо душу з того тупорилого Герасима. І витрясемо. Тримайтесь міцніше і не випускайте геймпад з рук. Продовжуйте тицяти усі кнопки, але не зупиняйтесь. А для вас, русскоязычные, еще и не начинали. Слава Україні!